Високий кліренс, об'ємний просторий салон, автомобільчик, який має безліч плюсів, свіжопригнаний з Німеччини Volkswagen Golf Plus дві тисячі восьмого модельного року з двигуном один і чотири бензин ем пі ай. Звичайний простий атмосферний двигун. Переходимо до більш детального огляду. Оптика в нас вся ціленька, капотик без сколів. Комплектації в нас має протитуманні фари і комплектація автомобіля Турві. Давайте перейдемо в салончик. В салоні в нас чотири склопідйомники, електродзеркала з підігрівом. Можете побачити, які гарні сидіння. Має автомобіль двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. Зараз заведемо автомобіль. Помилок на панелі в нас жодних немає. Ні чеків, нічого. сто дев'яносто дві тисячі рідного підтвердженого пробігу. Зараз послухайте, як працює двигун. Двигунчик у нас працює як швейцарський годинник. Охолоджуюча рідина без емульсії, без масляних плям, вся чистенька. Диму, пару, нальоту абсолютно ніякого немає. Можете побачити, як притягує кришечку. Задній диванчик. Потолочок весь чистенький, не загрязнений, не за-, не прокурений. Також в комплектації парктроніки задні. Порі місця абсолютно корозії нічого немає. Тож давайте я вам покажу. Хто не знає, задні сидіння рухаються взад-вперед і також складаються, розкладаються. Стає сплошним диваном. З цієї сторони сидіння водія регулюється по висоті. Дуже охайний, гарний салон. Також можете побачити загальний стан автомобіля. Лобове скло рідне, оригінальне. Давайте ще він-код подивитись. Кому потрібно, можете зафіксувати він-код.
Дуже достойний, класний автомобіль. Давайте ще раз пройдемось по кругу. Ще раз все в загальному побачите. Оптика дуже класна. Все ціла, мінімальних сколів немає. Також є омивачі фар. По порогам також. Можете побачити, на прикладі одного порогу я вам покажу. І низи крил.
Все, бачите, все як нове. Корозії теж немає, це пороги рідненькі.
Отже, кого цікавить даний автомобільчик, хто шукає собі, собі саме Golf Plus, дуже гарний, класний вибір, високий кліренс у автомобіля, простор, реально салон дуже просторий, висока посадка водія та пасажирів. Телефонуйте, звертайтесь, машинка розмитнена, сертифікована, готова до реєстрації в сервісному центрі. Знаходиться Хмельницька область, місто Славута. Чекаю ваших дзвіночків.